Ну це, вибачте, людина, яка вижила з ума, людина, яка взяла в заручники весь світ і намагається всьому світові демонструвати своє безумство. І мене в цій ситуації найбільше дратує те, що ті ж лідери семи африканських країн, замість того, щоб повернутися назад до себе на батьківщину після цього обстрілу, вони завтра їдуть до Санкт-Петербурга, де будуть брати участь в цьому економічному форумі, будуть разом із Путіним обговорювати формулу миру і будуть про щось там домовлятися, як Путін цей мир буде, мирну угоду цю реалізовувати. Теж безумці. Бо з терористами ніхто ніколи не розмовляє. З людьми, які знищують інших людей, я б так сказав, з істотами, які знищують інших людей, розмовляти не потрібно, їх просто треба ліквідовувати, знищувати, як вони знищують все живе на території української держави. І це, ще раз повторюсь, не пройшло і тижня, більше тижня трохи пройшло, з моменту, коли е, путінські війська зруйнували Каховську ГЕС. Вони поставили під сумнів екологічну безпеку не лише в Україні, а й в усьому світі. Світ так довго боровся з тим, щоб захищати себе, захищати екологію, щоб захищати своє життя, щоб не було техногенних катастроф. А тут воно випирається зі своєю вибухівкою, висаджує в повітря Каховську ГЕС, а весь світ розводить руками і думає, що ж робити нам з Путіним. Добре, що цього тижня Міжнародний кримінальний суд в Гаазі почав розслідування цієї трагедії, яка сталася на Каховському морі. І ем ка ес уже говорить про те, що можливий іще один ордер на арешт Путіна за теракт, який він вчинив на Каховській ГЕС. І Європарламент вчора проголосував за резолюцію, яка визнає трагедію на Каховському, Каховській ГЕС терактом Російської Федерації. Ось це відповідь на питання, що треба робити з Путіним. Бо якщо весь світ буде спостерігати, що Путін руйнуватиме Україну, потім Путін руйнуватиме країни Балтії, потім Путін руйнуватиме Польщу, ну і так далі. Бо він до цього прагне, він цього хоче. На цьому тлі, коли Міжнародний кримінальний суд е, почав розслідування теракту на Каховський ГЕС, російські військові замінували Кримський титан. Це той титан, який стоїть на перешийку і на адміністративному кордоні України і Автономної Республіки Крим. А на цьому заводі, на титані, знаходиться аміак в дуже великих ємностях. І якщо, якщо Росія піде шляхом руйнування, подальшим руйнування об'єктів критичної інфраструктури в Україні і заводів, то буде біда, наслідки якої важко спрогнозувати, бо постраждають не лише українці, постраждають і болгари, і румуни, і угорці, і поляки. Ну, дивлячись, куди понесе хмара, цей, цю, цю хмару понесе з аміаком. В бік заходу чи в бік сходу. Може і Росія постраждати, Краснодарський край і так далі. Про це ніхто зараз не говорить. Путін грається з усім світом. Він є терористом. І цей терорист вимагає, вимагає, щоб його правила гри у світі приймалися. Він хоче, щоб всі підкорялися, щоб оце поняття нової територіальної реальності, про яку постійно говорять так звані перемовники, і які е, вписуються в оці мирні плани Бразилії, Південної Африки, лідерів семи африканських країн, е, Індонезії. Всюди є пункт про визнання Україною нової територіальної реальності. Це означає визнання окупації Росією частини української території. Якщо Київ і західні партнери навіть, навіть, якщо навіть будуть розглядати такий варіант, це буде означати крах усієї системи безпеки в світі. Бо ніхто більше не буде дотримуватися жодних правил. У сусідів в будь-якій частині світу є якісь претензії у сусідніх країн. Хтось комусь винен остров, хтось комусь е, винен частину якоїсь сухопутної землі, у когось якісь претензії за, за якусь дорогу там спільну, яку зараз використовують, вони вважають її своєю. Таких конфліктів у світі може бути безліч, десятки, можливо, й сотні.